Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Я Валерій Громов, перекладач Святого Письма, автор нового перекладу, яке називається «Біблія або Вічне Євангеліє». Сьогодні ми розглянемо третю тезу із циклу невеликих проповідей, які я назвав «12 тез реформації від Громова». І ця теза називається «Бог нікого не спокушує, алевипробовує, приводячи синів до досконалості». Але якщо ми відкриємо Євангеліє від Матфія, 6 розділ, 13 вірш, в перекладі Українського біблійного товариства, то ми там прочитаємо: «І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Але чому? Іван Огієнко в своєму перекладі написав: «І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого». В перекладі Вічного Євангелія написано: «І не веди нас у тяжке випробування, але визволи нас від лукавого». Де ж вірно, де ж істина? Що написано в першоджерелі? А в першоджерелі написано: «І не веди нас у перейсмос». Це грецьке слово «перейсмос», яке перекладається тільки як тяжке випробування або спокуса. І треба перекладати залежно від контексту, про що йде мова. Тому що в грецькій мові ще є одне грецьке слово «докіме», яке перекладається як випробування. Але грецьке слово «перейсмос» перекладається тільки як тяжке випробування. Якщо ви пам'ятаєте, в книзі «Буття», 22 розділ, Господь звертається до Авраама і каже йому: «Поклади сина свого на всеспалення». Перше, там написано: «Випробовував Господь Авраама». Там написано: «І перейсмос Господь Авраама». Там в Септуагінті, це переклад з давньоєврейської на грецьку мову, і вони вжили це слово «перейсмос». Тому ми повинні пам'ятати, що сам брат Ісуса Христа Яків писав в своєму посланні, перший розділ, 13 вірш. У спокусі нехай ніхто не говорить: «Мене спокушає Бог», тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Якщо Бог нікого не спокушає, навіщо ми не звертатися до нього як до спокусника? Ми знаємо, хто це є спокусник – сатана. Бог є люблячий Небесний Отець, і Він каже в своєму святому письмі, що Він нікого не спокушує. Тому повинні пам'ятати, що правильне перекладене слово – це залог успіху, коли ми звертаємося до люблячого Небесного Батька. Продовження цієї важливої теми буде в другій частині. З вами був автор перекладу «Біблія або Вічне Євангеліє». До зустрічі!